Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки. І перша з них про те, як сонечко не хотіло спати. Настав час лягати спати. Всі навколо вже втомилися та позіхали. І тільки сонечку спати не хотілося. Йому кортіло ще погратися. Воно заглядало у віконця, торкалося промінчиками до людей та звірят, стрибало по гілочках дерев. А оскільки сонечко не лягало спати, то ніяк не міг настати вечір. На дворі весь час було світло, і це заважало усім спати. Сонечку, йди вже у своє ліжечко, умовляли його місяць та зорі. Відпочинь та дозволь відпочити всім навколо. Але сонечко нікого не слухалось. Воно простягало свої промінчики до сонних людей, звірят, дерев та квіточок. Тільки вони чомусь відверталися від нього, закривали очі та вікна та не хотіли гратися з сонечком. Хоча раніше завжди з радістю зустрічали його. Чому ніхто мене більше не радий бачити? Дивувалося сонечко. Що ж, доведеться йти спати. Уранці сонечко прокинулося в доброму настрої, хоча йому здавалося, що з ним знову не захочуть бавитися. Але на ранок усі знов були бадьорі, усміхалися сонечку та дарували одне одному сонячних зайчиків. І ще казочка про черепашині перегони. В одному невеличкому озері жили три черепахи. Ой, які ж вони були хвалькуваті! Щодня кожна з них вихвалялася, що вона найспритніша. А чому б нам не влаштувати перегони? Якось запропонувала одна з них. Давайте влаштуємо, погодилися дві інші. Вони покликали рака-неборака, аби він розсудив їх. Той трохи підсміювався над витівкою черепах, проте вибирав день для перегонів і сказав: Нумо, черепашки, готуйтеся до змагання. Хвалькувата черепаха відмовилась від тренувань. Вона вважала, що обов'язково здобуде перемогу. Та дві інші черепахи щодня готувалися до перегонів. Коли настав вирішальний день, хвалькувата черепаха запевняла усіх мешканців озера, що вона обов'язково переможе. Та коли розпочалися змагання, вона добряче відстала від своїх суперниць. Двоє черепашок майже одночасно прийшли до фінішу. Після таких перегонів хвалькувата черепаха більше ніколи не хвалилась, що вона найспритніша, бо зрозуміла, що постійно бути в гарній та спортивній формі потрібно весь час старанно тренуватись. Ще почитаємо дуже цікаву казочку про страуса. Жив в Африці страус, який дуже любив бігати. Бігав він завжди і скрізь. А його друг левеня грало у футбол і одного разу сказало йому: "Що ти бігаєш туди-сюди? Краще давай з нами у футбол грати, за м'ячем по полю ганятимешся". Страус погодився. Прийшли вони на футбольне поле, а посередині поля лежав великий кокос. Страус з розмаху ударив по ньому ногою, кокос трохи відкотився, а на нозі з'явився величезний синець. Левеня закричало: "Що ти робиш? Це не футбольний м'яч, по ньому не треба бити. Я тобі м'яч зараз принесу". Воно схопило м'яча й побігло на поле. Почалася футбольна гра. Левеня показувало другу, як потрібно правильно грати, а страус все старанно повторював. Носоріг проходив повз поле і побачив, як вони грають. Він був тренером команди і сказав: "Страусе, з тебе буде хороший футболіст. Я тебе беру у свою команду".
У нас скоро буде матч, і ти з нами гратимеш. Страус був задоволений. У команді, окрім друзів, грали зебра, шимпанзе, антилопа. Всі тренувалися перед зустріччю. І ось матч почався. Трибуни були повні. Страус кинувся вперед і забив гол. Матч закінчився з рахунком п'ять нуль. Усі м'ячі забив страус. Він був героєм матчу, його гойдали на руках і дарували квіти. А левеня дуже пишалося другом. І ще останню вам казочку на сьогодні прочитаю про те, кому потрібен дощ. Знову пішов цей нудний дощ. Роздратовано сказав бабусі Петрусь. Гуляти піти не можна, навіть дивитися на вулицю нудно. Навіщо він взагалі потрібен, цей дощ? Як це навіщо потрібен? Здивувалася бабуся. Подивись, все живе його потребує. Дерева, квіти та кущики. Якщо їх не поливати, не зможуть ані вирости, ані давати плоди та притулок лісовим тваринкам та птахам. Бачив, як я кожен день поливаю город. А хто буде поливати ліс, поля, луки та все живе, якщо не дощик? Після дощику кожен листочок, кожна травинка оживають і чистенькі, мов вмиті, наливаються силою та красою. А про звіряток ти подумав? Підключився до розмови дідусь. Без дощу річки, озера, моря та інші водойми обміліють, і тваринкам та пташкам не буде що пити. Навіть людям буде дуже погано, в колодязях не стане води, а земля перетвориться на пустелю. Навіть страшно подумати, що б було, якби дощик почув твої образливі слова і більш ніколи не прийшов до нас. Петрусь послухав бабусю з дідусем і жахнувся. Він мало не образив дощ, без якого, як виявилось, все живе не може обійтися. Хлопчик підбіг до віконця і вигукнув: «Любий дощику, ми тебе дуже любимо і поважаємо. Приходь до нас частіше, ми будемо завжди на тебе чекати».
Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!